Що буде зі спа-басейном, якщо раптом зимою вимкнуть світло? Це дуже поширене питання від моїх замовників, і зараз я вам розповім. Насправді спа дуже класно утеплений. Чаша задута піною, зверху термокришка, панелі повністю мають отакі щити для дуже якісного утеплення. І навіть сам акрил має дуже низьку теплопровідність, тому ймовірність того, що на вулиці, якщо буде мінус п'ять, а в спа-басейні там тридцять шість градусів і труби розмерзнуться, просто мінімальна. Існує два варіанти захисту. Перший варіант: ми можемо підключити генератор. Сам електронагрівач у нас використовує всього-навсього три кіловати, тобто звичайний генератор на п'ять кіловат можна включити на пару годин і він його підігріє. Другий варіант: можна викликати нашу сервісну службу, яка зробить консервацію. Ми компресором продуємо всі форсунки і таким чином його захистимо. Але зазвичай цього робити не потрібно. А мене звати ArtemLukiv, у мене все про спа-басейни. Дивіться закріплені відео і звертайтесь через лінк у шапці профілю.